Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку At the zoo – в зоопарку. Слухайте і повторюйте за мною нові слова. Zoo, zoo – зоопарк. Wood, wood – ліс. Baboon, baboon – павіан. Rhino, rhino – носоріг. Hippo, hippo – бегемот. Cage, cage – клітка. Aquarium, aquarium – акваріум. Enclosure, enclosure – вольєр, загороджене місце. Pool, pool – басейн. Feed, feed – годувати. Rescue, rescue – рятувати. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.